Багато хто думає, що обов'язкової медичної страховки в Німеччині достатньо. Але чи знаєш ти, що є кілька необов'язкових, але вкрай важливих страхових полісів, які можуть зберегти тобі тисячі євро у критичній ситуації? Підпишіться на наш канал TikTok та YouTube, а ми продовжимо. Нещасний випадок, судова тяганина або шкода, яку ти ненароком спричинив. Без цих страховок все це може обернутися фінансовою катастрофою. Ось декілька добровільних страховок в Німеччині, які варто мати кожному, перш ніж настане пізно. Haftpflichtversicherung або страховка від Krankenhaus. Пролив каву на чужий ноутбук, твоя дитина вирішила пограти в художника на чужому авто або полюбляє їздити на велосипеді та зачепив машину, це все мінус твоя зарплата на півроку. Або страховка, і ти такий: все під контролем. Rechtsschutzversicherung. Страховка для тих, хто знає, що з орендодавцем або сусідом все одно щось станеться. Суд, адвокат, грошей немає. А страховка каже: не парся, ми покриємо. А ти такий: Гамнела, тепер поговоримо. Це такі must-have. Ось ще деякі. Berufsunfähigkeitsversicherung, тобто якщо тіло сказало все, я в офіс більше не піду. Зламався, захворів, вигорів, держава така: тримай вісімсот євро і не ной. А ця страховка така: тримай нормальні бабки, живи спокійно. Hausratversicherung – це коли ой, квартира згоріла, затопилася, обікрали, без неї сиди на коробці й плач. А з нею новий ноут, новий диван, нове життя. Ці страховки не обов'язкові, але коли ти щось, коли щось стається, обов'язково шкодуєш, що не оформив.